Іде новий директор, я бачу, а там є така штучечка, де ми завжди ходимо з їдальні, там зачіпляємося і падаємо. Я попросив, чи можете замінити там, поставити коврик, щоб там діти не зачіплялися і собі не робили травми. Директор відповів і сказав так. І це вже десь пройшло десь години-дві, і вже ця штучка стоїть.
Володимир Перерва – наймолодший директор школи у Львові. Йому 26, і він вже 2 місяці займає посаду керівника школи номер 62. Володимир починав свою кар'єру на телебаченні, був телеведучим і паралельно почав викладати історію у школі.
Минув рік, і я такий зрозумів, ні, воно мені дуже подобається. І я на наступний навчальний рік написав заяву на повне навантаження, натомість на телебаченні перейшов на цивільно-правову угоду. Відповідно, змінилися пропорції. Школа по факту стала основною, а телебачення пішло на другий план. Минув ще рік, і телебачення взагалі зникло, залишилася тільки школа. Минув ще рік, я поїхав зі Львова, бо поїхав з «Навчай для України», поїхав викладати в невеликий населений пункт.
Наразі Володимир є випускником програми «Навчай для України», а тоді у 2021 році він приїхав у Калинівку Київської області та став класним керівником 10 класу.
Дуже багато там речей пішли на другий план, і це розуміння, що це несерйозно, що оце набагато важливіше, що там освіта дітей в малих населених пунктах важливіше, ніж те, що в тебе вдома немає гарячої води. Там, чи та дитина піде до школи і зможе побачити однокласників і повчитися, важливіше за те, що в населеному пункті тільки один великий магазин, а у Львові їх багато.
Володимир пригадує, що найбільшим викликом за цей час роботи був початок повномасштабної війни. Тоді вони всі тримали зв'язок у спільному чаті, чергували та підтримували одне одного. Після випускного учні досі підтримують зв'язок з класним керівником. Так, до прикладу, вони вітали його з днем народження, приїхавши до Львова.
Недавно дзвонить Володимир Володимирович, я тепер червона. Я говорю, що таке, Аня? Я пофарбувалася, я вам скинула фотку. І це навіть такі дуже дрібні моменти ми зможемо обговорити, посміятися над тим, або якісь дуже там складні моменти, коли треба допомоги, чи моральної, чи фінансової якоїсь, ми теж кооперуємося навколо того.
На новій посаді, каже, допомагає досвід роботи керівником Калинівського дитячо-юнацького центру. Зараз у підпорядкуванні Володимира 570 учнів та 69 вчителів. Каже, що вже встигли зробити відпочинкову зону, скасувати батьківські збори, натомість запровадили консультації та організовують атракції для учнів, такі як тиждень стилю або ж день професій. Також має багато планів, зокрема облаштувати цей майданчик у внутрішньому дворику та відкрити профільні 10 класи.
Зараз ти дуже зважуєш зробити, умовно, там, пофарбувати стіни в якомусь кабінеті, чи зробити благодійний ярмарок, щоб купити дрони. І дуже часто ти розумієш, що це важливіше. Тому ми робили ярмарок і назбирали на FPV-дрони. Тому зараз єдина десь ціль, і, напевно, ми з вчителями це також до дітей доносимо, що ми маємо всі робити те, що буде корисно нашим військовим.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.